Усім привіт! З вами на зв'язку громадська організація INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні у нас рубрика «Цікава тваринка», і ми будемо говорити про гризунів – вусатих, малих і, можливо, небезпечних. Наша лекторка Ганна Рашевська. Хочу вам нагадати перед тим, як ми розпочнемо, яка ж структура нашого вебінару. Отож, вебінар складається з чотирьох частин. У нас з'явилася одна невеличка додаткова частинка, якої не було раніше. Це безпосередньо перші двадцять хвилин лекція Ганни, і ті, хто дивляться нас на Ютубі, для вас якраз і доступна ця перша частина, а також і друга частина, де ми з вами трішки вчимо або пригадуємо слова англійською мовою, які зустрічалися тут під час лекції, бо це може допомогти вам, якщо ви захочете нагуглити цікаву інформацію або, наприклад, запитати щось в нейромережі. Після цього ми з вами пограємо в гру Kahoot і перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Е, якщо ви переглядаєте нас на Ютубі і у вас є запитання, то ви можете писати їх у коментарях до цього відео. Отож, ми обговорили структуру, тепер я хочу вам трішки розповісти про Ганну. Ганна – кандидатка біологічних наук, старша викладачка кафедри зоології та методики навчання біології Криворізького державного педагогічного університету. Ганно, привіт!
Привіт!
Я чула, що ти під час роботи над своєю дисертацією їздила в багато експедицій. Можеш трішки розповісти про це перед тим, як почнеш говорити безпосередньо про гризунів?
Так, дійсно, я коли навчалася в аспірантурі Інституту зоології Національної академії наук України, я мала можливість їздити в різноманітні наукові експедиції території України. Це була територія досліджень моїх, і там ми вивчали тварин безпосередньо в природі, деяких, таких як, наприклад, ховрахи, ми відловлювали спеціальними такими пастками, а потім відпускали їх в природу, і таким чином я мала змогу знайомитися з тваринами, ну, з гризунами в тому числі, які живуть е, на території України безпосередньо, особисто, тому що це і було е, задачею моїх досліджень.
Дякую, що поділилася. Тепер ми готові розпочати слухати про гризунів. Тобі слово.
<clears throat> Добрий вечір всім присутнім. Дуже приємно, що мене запросили поділитися трошки своїми знаннями. Сьогодні буду розповідати про гризунів.
Про деяких із них почну, звісно, з такої загальної характеристики, що це є такий один із найчисельніших рядів ссавців. Він налічує аж дві тисячі двісті сімдесят різноманітних сучасних видів тварин, і головна їх особливість – це, звісно, будова зубної системи, тому що вони мають дуже гострі різці, гострі на, на кінцях різці, і вони мають таку особливість, можуть самозаточуватися за рахунок різної твердості зовнішньої та внутрішньої стінки, і е, тому що вони не мають кореня, вони ростуть протягом всього життя, і коли тваринки щось гризуть, у них ці зуби самозаточуються. Ці тварини, вони живуть е, на землі, під землею і також зустрічаються е, навколо водні види. Е, Вони різних розмірів. Найбільшим гризуном є капібара. Довжина тіла дорослої тваринки сягає аж метр, метр тридцять п'ять сантиметрів, а висота в загривку п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. При цьому вага цієї тваринки дорослої – це від тридцяти чотирьох до шістдесяти п'яти кілограм. Най, суто за моєю версією, найдивнішою тваринкою є голий землекоп. Це гризун, який мешкає в Африці під землею в дуже таких тяжких і несприятливих умовах, живе колективом. І вони, ці тварини, відомі тим, що вони е, живуть дуже довго, тому що в біології є правило, що тривалість життя, вона залежить від розмірів тварини та від швидкості е, обміну речовин. Тобто маленькі тварини живуть недовго, а великі тварини, наприклад, такі як слони чи кити, вони живуть досить довго. Так ось, голий землекоп, він розміром з мишку, звичайно, десь там до десяти сантиметрів, він живе аж до сорока років, в той час як мишка живе, ну, десь до чотирьох років. Тобто він живе дуже довго. І цікавить вчених ця тварина не тільки через те, що він живе дуже довго, а ще й тому, що е, він аж до е, самої старості і до самої смерті, можна так сказати, не втрачає своєї жвавості, не втрачає ні м'язової, ні репродуктивної активності. Ці тварини, вони практично не хворіють, е, не старіють, в них немає ніяких ознак старіння. Вони вмирають або там е, від е, паразитів, або від сутичок з ворогом, або, наприклад, як люди-довгожителі, просто в них зупиняється серце через те, що воно вже виробило свій ресурс. І тому е, ці Тварини, як я вже сказала, вони дуже цікавлять вчених, вони їх досліджують. Найменшою є мишка крихітка, довжина її тіла десь до семи сантиметрів, п'ять-сім сантиметрів. Про цю тварину і особливості її біології ми з вами ще поговоримо наприкінці моєї лекції. В Україні взагалі живе дуже багато різноманітних гризунів. Наприклад, тут на слайді ви бачите бабака, він ще, можливо, ви чули, там навесні його випускають для того, щоб дізнатися, ну, наприкінці зими, чи скоро прийде весна, чи не скоро. Є ховрахи, сліпаки, сліпачки, хом'яки, хом'ячки, дуже багато різних тварин. Ми з вами сьогодні поговоримо про родину мишачі. Це за походженням тропічна родина. Є цілий ряд особливостей, які ви зараз бачите на слайді. За цими ознаками, особливостями тваринок поєднують в одну окрему родину. І сьогодні ми з вами поговоримо про найяскравіших представників цієї родини, а почнемо з пацюка сірого, чи щур сірий, по-різному його називають. Ну, для людей, звісно, для, для більшості, для багатьох людей це символ всього поганого, всього такого нехорошого. Ви, можливо, чули, що ці тварини, вони є переносчиками різних захворювань, і це так, але давайте з вами познайомимося з ними ближче. Вони десь такого середнього розміру, в них спинка є сіра, є е, рудувата, черевце в них або біле, або біло-сіре, і е, такою особливостю їх біології є те, що вони мають гострий слух. Е, зір в них е, не дуже, е, не дуже добрий, він в них такий, вони погано сприймають кольори, вони такі, як у людей з червоно-зеленим дальтонізмом, і яскравість цих кольорів, кольорів вона теж не е, досить гарно розвинена. Оскільки вони є нічними тваринами е, і е, можуть бути хижаками, вони е, мають такі, ви бачите на слайді, вусики, їх вони називаються вібрісами, саме вони дозволяють тварині орієнтуватися в темноті або там оцінити розмір приміщення. Ці тварини дуже добре е, риють, в них така розгалуджена система нір, е, рійних нір, і вони, е, оскільки можуть добре полювати, вони є всеїдними тваринами. Вони їдять майже все, і Мартін Шайн, засновник товариства поведінки тварин, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році досліджував харчування цих щурів, і він дійшов висновку, за його словами, що улюбленою їжею цих тваринок є макарони з сиром, яєшня, сира морква, а найменше вони люблять буряк, персик та селеру.
В дикій природі ці тварини вони можуть ловити мальків, вони можуть вистежувати та вбивати горобців або там пташенят, інших мишей або ящурок. В мегаполісах вони, коли живуть поруч з людиною, вони їдять все, що, ну, якби, все, що вони можуть знайти в, в людському помешканні. Це справді високоінтелектуальні тварини. Вони дуже проходять е, такий тест, коли перед голодною тваринкою ставлять мисочку з їжею. Ця мисочка так їде, їде, їде і заїжджає за ширму, то щур буде дивитися не туди, куди мисочка заїхала, а туди, звідки він буде чекати, що мисочка виїде і він зможе поїсти. Для нас це може здаватися, ну, таким чимось е, звичайним, зрозумілим, але для тварини такого, е, такого розміру це дійсно є, ну, показником високого інтелекту, тому що, наприклад, хом'ячок, він буде дивитися туди, куди мисочка заїхала, і, ну, чекати. А щур буде е, розуміти і ж, чекати звідти, звідки ця мисочка вийде. Також вони здатні видавати ультразвукові звуки, і коли вони маленькі, тобто дитинчата щурів, вони оцим ультразвуком можуть коригувати поведінку матері, тобто десь там, ну, дати, дати про себе знати або там позвати її, а в дорослому віці це допомагає їм, наприклад, сповіщати про небезпеку або там рятуватися від е, хижаків. Як високоінтелектуальні тварини, щури також можуть е, і люблять гратися між собою. Якщо поспостерігати за їх поведінкою, то можна побачити, що вони граються, е, якось там себе покусують, е, крутяться і таке інше, е, можливо, навіть жартують. Для нас, для людей, звісно, ця поведінка не є зрозумілою, але е, видно, що вони просто розважаються. І цікавим є те, що щури можуть е, сміятися від лоскоту, але для того, щоб полоскотати щура, е, це повинен бути або ваш щур, або щур, який вам довіряє, інакше тварина е, ну, просто вона відчує якийсь стрес, тому що е, лоскотання для них це такий як гра, ну, їм нібито як страшно, але ну, не по-справжньому, по, по-дитячому, тому що вони знають, якби, ну, оскільки вони довіряють людині, яка їх лоскоче, що е, ну, їм не буде ні боляче, е, ні страшно по-справжньому. І е, самого сміху, як такого, ви не зможете почути, проте, коли вчені записали ті звуки, які щур видає, коли його лоскотати, е, то е, через спеціальний пристрій вони виявили, що дійсно вони видають різні звуки, і щури можуть навіть бігати за тією рукою, яка його лоскотала, для того, щоб його знову полоскотали. Також вони можуть видавати такі е, комунікативні звуки, які ми можемо чути. Це, наприклад, скрегіт зубів, це може означати е, ну, е, може бути ознакою щастя, або е, може бути ознакою стресу, наприклад, якщо е, щур розуміє, що зараз його везуть до ветеринара. Вони, як я вже сказала, вони дуже розумні, швидко вчаться і вони накопичують свій досвід. Вони є, таких тварин називають синантропами, тобто тварини, які живуть поруч з людиною. І е, в такому випадку, коли вони живуть поруч, вони живуть і за рахунок людини, тому вони можуть легко погризти там проводку в домі або в машині, знайти оптимальний спосіб до, до ваших припасів. Для них це взагалі дуже легка задача, вони з нею справляються, і в них е, поведінка цікава, і оскільки вони колективні, вони можуть там, ну, робити якісь там групові злочини, скажімо так. Але люди їх люблять, люблять не тільки за розум і за красу. Щури були е, одомашнені, і е, зараз існує дуже багато домашніх е, па, е, різних пород цих тварин, і вони відрізняються від диких там в першу чергу забарвленням. Е, вони можуть бути різного кольору або можуть мати там різноманітні плями на шерсті. І ось такі домашні щури, вони мають таку особливість, в них зменшується мозок, тому що в них, особливо в тій частині, яка відповідає за тривогу, оскільки за ними тепер вже піклується людина, тобто їм не треба там добувати собі їжу або там якось дуже сильно старатися якимось сховатися від небезпеки. У них ця частина, яка мозку, яка відповідає за тривогу, вона зменшується, а ота частина, яка відповідає за дружелюбність, вона навпаки збільшується. І тому ці одомашнені щури, вони за поведінкою, вони схожі на диких своїх е, щурів, але в дитячому віці. Тобто вони такі грайливі, допитливі, е, ну такі м, дуже рухливі, е, доброзичливі. І е, домашні щури, вони своїх господарів дійсно люблять, по-справжньому люблять. Е, на відміну від хом'яків, ці почуття є дуже щирими. Вони дуже цінують цю е, турботу, яку людина дає е, цій тварині. Е, і багато щурів є не тільки одомашненими, їх ще використовують, там є такі, є таке поняття, як робочі щурі, або є гамбійський хом'яковий щур, ви зараз бачите на слайді. Е, наприклад, гамбійські щури, вони здатні по запаху знаходити міни та знаходити е, хворих на, на туберкульоз. В мокротині відчувають наявність Їх легше і дешевше навчити такого щура знаходити міни, коштує там близько сім тисяч доларів. В той час, як, а мене чути, мене щось тут інтернет, в той час, як навчити собаку виконувати такі самі функції, це коштує десь двадцять п'ять тисяч доларів. І зараз на слайді ви бачите Магаву. Це щур, який в дві тисячі двадцятому році отримав премію престижну тварині за сміливість та відданість ворогу за те, що він е, приймав участь в виявленні мін у Камбоджі. Так, наступний наш представник – це хатня мишка. Це сама розповсюджена і численна тваринка на планеті. Е, хатня, або там її називають домова, вона тому, що вона практично скрізь живе в домівках людини. Вона дуже швидко розмножується і, ну, можливо, мишки вони не такі розумні, як щури, проте, повірте, їх розуму вистачить для того, щоб і поселитися в вашій оселі так не досить помітно, і знайти собі їжу, і поласувати чимось смачненьким. Проте, незважаючи на, на те, що ці мишки можуть їсти все, що завгодно, їх улюбленим, улюбленою їжею є зерна, зернові злаки, тому що у мишей дуже багато рецепторів, які ну, чутливі, чутливі і сприймають крохмаль. У людини цих рецепторів набагато менше, тому коли мишка їсть зерно, ну, їй дуже смачно, повірте. І ці хатні миші, вони можуть жити як виключно в помешканні людини, вони можуть жити частково там, ну, взимку переходити в оселю людську, а влітку жити на вулиці, або можуть жити на вулиці. У них так воно розподіляється в залежності, ну, скоріш за все, в залежності від наявності е, їжі навколо. Е, так, якщо в оселях, то вони там десь е, намагаються поселитися в непомітних місцях, а якщо в природі, то вони живуть е, безпосередньо на полях, вони е, такі риють прості нори без розгалуджень і живляться, окрім зерна і насіння, також вони е, полюють на різноманітні е, комахи. І оскільки вони живуть поруч з людиною, то люди придумали, е, як пристосувати їх в якості ну, тварини, яка буде приносити якусь користь, і використовують лабораторних мишей, мишей як лабораторних тварин. І оці лабораторні мишки, так само, як і лабораторні щури, вони дуже досліджені по всьому світу, і про їх анатомію, фізіологію, про їх розмноження і взагалі про їх життя люди знають все-все-все, знають їх набагато краще, ніж ми знаємо самих себе, через те, що мали можливість їх досліджувати. І На сьогодні людство завдячує саме цим лабораторним мишам і лабораторним щурам дуже багатьом там лікам або там, можливо, навіть тривалості життя, тому що саме на цих тваринах проводилися досліди. Проте вчені зараз е, шукають, шукають інші шляхи для того, щоб не використовувати цих тварин, тому що е, ці тварини змушені віддавати своє життя в ім'я науки. Наступна наша е, тваринка – це миша-крихітка. Це дійсно малюсінька мишка, до семи сантиметрів вона розміром, вона дуже симпатична, має таку банькату мордочку, ну, її навіть можна назвати привабливою. Вона має такі акуратні маленькі вушка, чистеньке біле черевце, довгий хвістик, і вона також її характерна особливість її біології є те, що вона має таке дуже привабливе житло. Вона не риє нори, як всі інші миші, вона робить гніздечко, будує, отак от переплітає з травинок кубельце. Це кубельце застилається пухом, і там вміщається мишка і її дитинчата, їх в неї чимало, там від п'яти до восьми штук, і коли вона ненадовго виходить там зі своєї норки, то вона затуляє бічний вхід, ну, для того, щоб ці мишки не повипадали. Але коли вони виростають і вже потім починають, ну, якби досліджувати навколишнє середовище, то е, можна помітити, наприклад, якщо так трошки трухати, і в них є така особливість, вони коли випадають зі свого гніздечка на травинках.
Ганна, Ганна, ти, ти зникла на хвилинку. Можеш повторити, будь ласка, що було?
Е, окрім симпатичної зовнішності, ця тварина ще має досить корисні, ну, такі властивості, вона поїдає також шкідливих комах. Так, і наостанок хочу зазначити, що саме, незважаючи на от, е, таку дуже усталену думку про те, що е, миші або, або щури, вони є виключно е, тваринами, які наносять шкоду нам, людям, я хочу нагадати, що е, вони приносять нам користь, ви е, протягом лекції це чули. Також хочу нагадати, що саме завдяки мишам ми зобов'язані появі для багатьох людей ну, дуже дорогої тваринки, це котам, тому що колись, коли люди навчилися вирощувати зерно і зберігати його, до людей прийшли миші і почали, відповідно, харчуватися цим зерном, і тоді прийшли коти і допомогли людині боротися з мишами, а потім, якби на добровольній основі, коти дозволили себе одомашнити і, можливо, ви помічали, і почали жити поруч з людиною і дозволили людині ще їх там і якось підгодовувати, і обслуговувати. І, можливо, ви помічали різницю між поведінкою тварини, от, господі, собаки по відношенню до людини і кота по відношенню до людини. Це все, що я сьогодні для вас підготувала, і залишилось в мене до вас прохання виконати домашнє завдання, яке ви бачите на слайді. Я його зачитаю. Ваш персонаж відправляється в гості до хатньої мишки, і ви знаєте, що там будуть інші гості: сірий щур, бабак, ховрах та мишка-крихітка. І що ви порадите, ваш, що ви порадите вашому персонажу взяти в якості смаколиків для всіх-всіх гостей? Дякую за увагу.
Так, друзі, а тепер ми з вами проговоримо деякі слова англійською, які у нас тут були під час презентації. А, і, можливо, якісь із цих слів будуть в Кахуті. Тож, а, англійською миша буде a mouse, щур або пацюк, якщо ви хочете сказати або загуглити інформацію про щура чи пацюка, то використовуйте слово a rat. А якщо вас цікавить питання про одомашнених тварин, до них е, насправді велика кількість тварин відноситься, а які саме ви можете пошукати, то використовуйте a domestic animal. А, для того, щоб запитати щось про хвіст чи охарактеризувати хвіст, пишіть a tail. І е, стосовно дослідів на тваринах, раптом ви там будете щось шукати чи публікувати в соцмережах, щоб припинили проводити тести на тваринах, то використовуйте animal testing. А на цьому наша лекційна частина добігає кінця. Я хочу вам подякувати, що ви були з нами. Дякую за вашу увагу. Анонсую вам наступні вебінари, і я вже з нетерпінням і на них чекаю, бо я обожнюю кожен наш вебінар. А чи подобаються вони вам, ви можете писати в коментарях до відео на Ютубі. Отже, двадцять четвертого липня на вас буде чекати вебінар Олексія Марищака «Крокодили. Динозаври сьогодення».
А вже двадцять шостого липня у нас буде наша вже тепер постійна рубрика «Супергерої та наука». І цього разу ми будемо говорити про Галка, міцніший за алмаз. До речі, чи знаєте ви такого супергероя? Також діліться зараз або в чатику, або в коментарях. А для, для слухачів наших трішки старших, а якщо вам подобаються наші вебінари і ви мрієте, щоб наш науково-популярний лекторій надалі розвивався та існував, то ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Тож, майте гарний вечір чи день, якщо дивитесь нас вдень, і до нових зустрічей! Па-па!